Друзі, усіх вітаю, ви на ютуб-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні в мене виїзд е, до Львова. Позаду мене знаходиться Львів Арена. Сьогодні тут відбудеться матч Шахтар-Кудрівка. Ну а в цілому я, як завжди, продовжую розповідати про український футбол, де розповім про черговий десятий тур. Друзі, ну а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з блоку матчів, які відбулися у п'ятницю, але багато розповідати про них не буду, вони вже відбулися давно, а тому коротко, але по ділу. Спочатку в нас Епіцентр переміг Олександрію з рахунком один нуль, і тут е, випливають знову два висновки. Перший – це те, що нарешті команда Сергія Нагорняка перемагає, для них це вже друга перемога поспіль, і можна цю перемогу назвати таким, знаєте, відносним куражем. Або назвати її тим, що їм пощастило, бо якщо подивитися на там, другий тайм і взагалі останні хвилини матчу, то було б прекрасно видно, як Олександрія ну, дуже багато не забила. Ну, приблизно було так само у містян з Вересом. Там вони прям дуже багато моментів створили, але хоча б забили один гол на останніх хвилинах. Тут також створили багато, трошки менше, ніж з Вересом, але заслуговували на те, щоб забити принаймні один гол та зрівняти рахунок. Але, ну, начебто і є в кожному матчі багато моментів у підопічних Кирила Нестеренка, але щось з забитими голами дуже туго. І все настільки туго, що у підсумку ми маємо, що ось цей матч, ну це фактично матч за шість очок, бо Епіцентр тепер е, обігнав Олександрію і має більше балів, ніж у містян. Нагадаю, що в Олександрії нещодавно з'явився у другій команді, в другій лізі Володимир Шаран, який колись вже працював за Олександрією, вони разом брали бронзу. Е, можливо, це такий був невеличкий натяк на те, що якщо що, ми маємо заміну, але насправді мені не дуже подобається, якщо вони це зроблять, тому що все ж таки Кирило Нестеренко – це англомовний тренер, і він е, може таким чином знаходити мову з іноземними гравцями у той самий час, коли, на жаль, Шаран іноземної мови не знає. У наступному матчі Верес приймав Луганську Зорю і, можна сказати, знову відскочили, тому що знову їхній противник створює прям безліч класних моментів. Вони грають ну, трошки менше тайму у меншості, але все одно вдається втримати нічию. Просто подивіться на неймовірні моменти в першому таймі, коли Анджушич з метру не забиває, ну, ну фактично у порожні ворота. Потім Будківський не забиває класний момент. В другому таймі там так само був момент у Анджушича.
Була стійка у Коршинського. Тому десь можна сказати, що луганській команді знову не щастить, бо можна згадати їхній матч проти Кривбасу, коли вони грали вдома на Динамо імені Валерія Лобановського. Там тоді вони програли з рахунком два три, хоча як мінімум могли зіграти у нічию три три, а могли навіть і виграти чотири три. Тому е, знову не щастить, знову не добирають балів, е, могло б зараз бути там на три бали більше. Більш цікавий матч відбувся у Житомирі, де Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять приймав ел ен зе і програв з рахунком нуль один. Якщо коротко по грі, то в цілому гра була рівною, тому що у ел ен зе були моменти, у харків'ян були плюс-мінус однакові моменти, але все вирішило в цьому поєдинку помилка Павлюка. Тому що, ну, насправді, я не знаю навіть, як це назвати помилкою, чи просто, ну, такий клас у гравця, що він не зміг нічого зробити проти Проспера Оба. Проспер, звичайно, класний гравець, мені він вже не перший матч подобається. Можливо, просто Проспер Оба на голову вище, ніж Павлюк в плані класу гравця, тому той нічого не зміг проти нього зробити, і у підсумку Оба відкрив рахунок, який і став переможним. Хоча наприкінці матчу також була жахлива помилка від гравця харків'ян Капінуса, який, ну, просто зробив пас на Проспера Оба, але цього разу він не скористався цим подарунком і не зміг реалізувати його. Звичайно, головним питанням таким і трошки резонансним було те, що відмінили гол в цьому поєдинку, коли харків'яни зрівняли рахунок, там цей гол забив е, Когут, тому що м'яч перетнув лінію ще при подачі з кутового, а тому, звичайно, все, що відбувається після, це вже не гол. Причому, звичайно, багато є суперечок, багато хто незадоволений. Виникають питання, а де ВАР, який стоїть на лінії воріт, щоб дивитися, можливо, якісь ці, як goal-line технології, щоб бачити, чи були голи, чи був вихід м'яча за воротарської лінії і так далі. І, звичайно, виникає багато коментарів, суперечок, що цей м'яч був відмінений нечесно і проти харків'ян, які в останніх матчах набрали там достатньо балів, щоб претендувати на єврокубки. Але якщо подивитися, то арбітр підняв флажок ще в момент подачі кутового. Він не робив цього, наприклад, там, після голу. Це було б дійсно дивно, якби він це зробив після самого голу. Такий хоп, м'яч вийшов. Ні, він це зробив одразу, коли побачив, це і зробив. Я думаю, що арбітр не дурак і прекрасно бачив, що м'яч вийшов за лінію, а тому одразу підняв флажок.
Ось у Львові відбулося дербі між Карпатами та Рухом, де у підсумку команди зіграли у суху нічию. Перед матчем я думав, що мені зробити – піти на Карпати чи піднятись на Карпати. У підсумку я обрав друге і, як бачимо, не помилився. Ну, якщо казати про саму гру. Звичайно, наприкінці матчу ми побачили цей справжній дух львівського дербі, коли побачили ось цю масову бійку між і тренерами, і гравцями. У підсумку, до речі, арбітр нічого такого багато не робив. Напевно, розумів, що ну, це справжнє дербі і розкидуватися тут е- багатьма червоними картками немає сенсу. І в цілому це, напевно, і все, що стосується цього поєдинку. Такі нудні нулі на табло. Єдине, що Клайвер не забив класний момент на останніх хвилинах, львів'яни, тобто Рух, могли б перемогти в цьому поєдинку. А ось на Оболонь арені Полісся перемогло Оболонь з рахунком чотири нуль, і це цілком логічний результат і показник того, що це зовсім різні команди в плані фінансів, в плані класу і так далі. Так, звичайно, Оболонь – це та команда, яка вміє вижимати максимум, але завжди це ну, не буде виходити. Ну а підопічні Руслана Ротаня зараз знаходяться, на мою думку, на піку своєї форми і зараз набирають максимум балів. Взагалі, що стосується Руслана Ротаня, то видно зараз, що він грає майже одним і тим самим складом, і він робить те, що й потрібно, набирає бали. Ми бачимо там майже в кожному матчі одинадцять українців, лише в цьому вийшов Томанзото замість Руслана Бабенко. В цілому спорався, але все ж таки Оболонь – це не та команда, по якій можна це порівнювати та давати висновки. Взагалі, що стосується складу Руслана Ротаня, то виникає, напевно, у всіх одне питання, а де Олексій Гуцуляк? Тому що за збірну ми його бачимо, а тут ми його не бачимо. І, звичайно, виникає питання, а як це так? Ну, насправді, все дуже логічно. Я колись казав ще десь наприкінці серпня, на початку вересня, що у Гуцуляка та Ротаня будуть проблеми. В тому плані, що Гуцуляк така людина, яка, ну, я це помічав, коли сам був на матчах, це мені розповідали колеги, ну, любить він дивитися на усіх, ну, так, зверхньо. І, звичайно, якщо він так зробить і на головного тренера, то опиниться поза стартовим складом як мінімум. Як бачимо, це сталося і зараз. У підсумку взагалі не відчувається його відсутність, тому що і Велетень, і Брагару виконують свою роботу на сто відсотків, і, напевно, все йде до того, що його будуть продавати кудись за кордон. Звичайно, Руслан Ротань в останньому інтерв'ю сказав, що вони ведуть перемовини з Гуцуляком і що хочуть, щоб він залишився, але те, що я кажу, що є певні нюанси між Гуцуляком та Ротанем, це сто відсотків, бо те, як він каже, що а, гравець о, там, грає лише на сімдесят відсотків, це каже про те, що він просто ним не задоволений.
Ось в Кропивницькому Полтава переймала Колос і команда розіграла нічию два два. Насправді, якщо коротко, то для мене це був класичний матч першої ліги. Прикро, що до цього рівня вже спустилася ковалівська команда, яка на початку сезону, наприкінці минулого сезону виглядала зовсім по-іншому. Можливо, це сказався продаж Велетня до Полісся. Можливо, просто завершується магія нового тренера, коли приходить новий тренер, дає певний імпульс, а якщо за цей час нічого не побудували, якогось такого ексклюзивного від тренера, то, звичайно, все це завершується і, ну, так би мовити, цей енергетик завершується, і все, команда далі без якої ідеї не може йти далі. Тому Полтаві і вдалося вдруге в сезоні взяти бали. Вони перемогли Верес, зараз нічия. Взагалі могли і перемагати, бо насправді мені не дуже сподобався пенальті, який призначили у ворота Полтави. Якесь там сумнівне було пенальті, таке прям п'ятдесят на п'ятдесят. І то, на мою думку, більше про те, що його не було. До речі, напишіть, що ви думаєте з приводу цього. А ось у Львові Шахтар переймав Кудрівку та переміг з рахунком чотири нуль. Для гірників ця перемога дуже важлива, тому що, по-перше, вони давно не перемагали, не перемагали більше ніж три тижні, і, звичайно, перемогти ще й з таким рахунком – це, звичайно, така додаткова радість для себе, для своїх мізків, для своєї впевненості перед матчами з «Динамо». Буде важлива спарка і, звичайно, ну, потрібен гарний настрій. Але, звичайно, що цікаво, це їхній склад, бо якщо ви бачили склад проти Легії і бачили склад проти Кудрівки, то ви прекрасно розумієте, що у гірників зараз більше акцент саме на чемпіонат України, щоб там наприкінці виграти його. А що стосується Ліги конференції, то як буде, так буде. Тому що все ж таки, там, якщо вони зможуть потрапити до Ліги Чемпіонів, вони зможуть отримати там тридцять-сорок мільйонів євро. А зараз, ну, боротися за там, перемогу у півмільйона євро в Лізі конференції, звичайно, для них не цікаво. Ну, нікому насправді не цікавий рейтинг е, асоціації УЄФА, який має наша асоціація Україна. Всім важливіше в плані бізнесу потрапити до Ліги Чемпіонів і отримати тридцять мільйонів. тридцять мільйонів – це просто закрити свій річний бюджет. Все. Ну і, звичайно, що важливіше тоді? Ну тут риторичне питання. Ну і, до речі, Шахтар після цієї перемоги повертається на перше місце. Ну а взагалі, що стосується цього поєдинку, то більш цікавий коментар, ексклюзивний коментар дав мені Валерій Бондар після матчу, розповівши про цей поєдинок. І цікаву відповідь мені дав Арда Туран після матчу у прес-конференції. Валерію, по-перше, вітаю вас з перемогою. І по-друге, хочу спитати, як ваше здоров'я? Ви котульгаєте, шкутильгаєте зараз щось, щось з пошкодженням чи що у вас?
Є невеличка проблема.
Е, трішки турбує коліно, але подивимося завтра.
Шахтар не перемагав більше ніж три тижні. Чи був якийсь тиск, знаєте, у себе в голові, що ось довго вже немає перемог?
Е, ну, якщо так казати, то звісно, що Шахтар завжди прагне і має здобувати перемогу в кожному матчі. Але е, матчі складаються по-різному, і саме ми були незадовільні тими результатами, які в нас були останні три тижні.
Ви сьогодні були в дуеті з Марлоном, це вже вдруге в цьому сезоні. А як ви оціните цей дует з Марлоном?
Я думаю, що хай оцінюють тренери, в подальшому подивимося, як воно буде, але в принципі з ким ставлять, з тим ми виходимо на поле і граємо. Звісно, що якщо так казати, то з Колею вже зіграний, багато з ним матчів зіграли, але це вибір тренера і завжди виходимо на поле зі сто відсотків віддачею і з однією метою – тільки допомогти команді перемогти.
Ну, відчувається, що Марлон все ж таки досвідчений гравець, пограв там і в ем ел ес, і в Італії.
Ну, Коля теж так, також досвідчений гравець.
Так, так, це.
Якщо, <laughs> е, якщо так вибрати, то не дуже хочеться, я ж кажу, це більш вибір тренера і може якісь є задачі, тактики на ці матчі, тому обирає саме такий склад. Може інша, інша гра буде, інший склад, подивимось.
Другий матч поспіль в чемпіонаті України ми бачимо дует Бондар-Марлон. Оцініть цю зв'язку центральних захисників.
Як я постійно наголошую, ми рухаємося від гри до гри і, звичайно, ми також враховуємо кожну тактику, систему, яку сповідує наш суперник. Тому це важливо розуміти також, коли я приймаю рішення, остаточне рішення щодо стартового складу. А що стосується Марлона, я розмовляв з ним в червні, і я запитав його, враховуючи його доволі тривалу відсутність, перш ніж повернутися в Шахтар, а скільки тобі потрібно часу, аби повернутися в гру. Він сказав, я хочу повернутися якомога швидше та приносити користь команді. Тому таке ставлення, безумовно, заслуговує на повагу. І що стосується наших захисників, то також дуже важливо вивести їх на пік їхньої форми саме в потрібний момент сезону. Тому ми також працюємо над цим всією командою, всією тренерською командою. І нас очікує дуже багато ігор як в чемпіонаті, так сподіваюся, також і в рамках Кубку України та по нашому шляху до найвищих етапів Ліги конференцій, на що я також дуже сподіваюся. І нам потрібні всі гравці, я на всіх них розраховую. Також в нас в складі є інший талановитий гравець, як Алла Грам, і ми всі працюємо над тим, аби наші центральні захисники були в якомога кращій формі та зуміли принести користь протягом всієї дистанції сезону.
Ну і в останньому матчі десятого туру Динамо розгромило Кривбас з рахунком чотири нуль. Насправді я не розумів е, ось такого великого ажіотажу до цього поєдинку. Зрозуміло, що Кривбас знаходиться на першому місці перед цим туром. Динамо е, зараз трошки гірше грає, ніж завжди, а тому всі очікували, що це буде якась дуже цікава заруба між командами, які претендують на чемпіонство. Але це і близько не так. І я це не кажу тому, що ну, Динамо без шансів перемогло Кривбас, а тому, що я це ж завжди казав, що Кривбас ну, трошки випадково зараз був на першому місці. Чому випадково? Тому що я вважаю, що вони взяли максимум балів, скільки могли. От більше вони балів не могли взяти. Їм пощастило в матчі з Епіцентром, з Зорею, з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тобто втратили б там десь очки, були б набагато нижче. І що стосується взагалі Кривбасу і команди Патрика Мадлована, то його команди багато пропускають, вони можуть багато забивати, але багато пропускають. Динамо теж вміє забивати, і коли є така оборона, як команда Патрика Мадлована, то, звичайно, кияни можуть забити багато голів. Хоча, якщо чесно, я думав, що цей матч завершиться з рахунком там десь чотири два на користь Динамо, але у підсумку Кривбас забив жодного голу. Ну а цей матч почався і завершився відносно швидко. Він почався зі стандарту, де подавав Буяльський, но Попов у своєму фірмовому стилі забив гол. Тут варто відзначити тренера Динамо Кендзьорика, який займається стандартами, і, як бачимо, він свою зарплату отримує не дарма. Далі також був стандарт, звичайно, після там серії відскоків Динамо забиває гол, але теж сам факт. Хоча, що стосується фактів, то знову в Динамо все вирішують діди. Ну, що я маю на увазі діди? Тут не всі діди, тому що тут я маю на увазі головні гравці, які вже у складі киян вже тривалий час грають. Тому що що ми маємо? Ну, забиває Попов, який вже тривалий час грає за Динамо, а подачу робив Буяльський. Далі забиває Караваєв. Далі забиває Андрій Ярмоленко. Тобто весь результат в першому таймі зробили саме ось ці гравці, які грають вже там тривалий час. До речі, що стосується Андрія Ярмоленка на позиції нападника, я спочатку не зрозумів цього рішення. Мені здалося, що проти Кривбасу в нього не вийде, тому що не вистачає швидкості, і проти Кривбасу потрібен нападник, який вміє швидко вибігати за спини суперників. Але у підсумку знайшли інші якості Андрія, який як класичний форвард опинився у потрібний час у потрібному місці і забив свій гол. Хоча взагалі це така нормальна та цікава практика, коли ось такого досвідченого атакуючого півзахисника, який вже не може грати швидко, який не може багато виконувати фізичних бігових робіт протягом матчу, ставлять на позицію нападника, і він завдяки своєму досвіду і буде виконувати ті завдання, що поставив тренерський штаб. Ну і, звичайно, забивати голи. Ось можна навіть подивитися на Кріштіану Роналду, який вже тривалий час фактично є нападником. До речі, що стосується нападників, то забив в цьому матчі Едуардо Гереро, але знову ж таки забив у тому стилі, як колись він грав під керівництвом Патріка Ван Леувена. Коли в нього з'являється простір, він це реалізовує. Тому потрібно думати Динамо, що з ним робити, якось, можливо, перероблювати, ставити, грати на фланзі. Він трошки грав у Зорі на фланзі, виходило більш-менш нормально, тому це треба враховувати, бо, як бачимо, в нього не виходить грати там у позиційний футбол і бути тим нападником, який потрібен для Динамо. Ну і ще, що я хотів би обговорити з приводу цього поєдинку, це те, що перед матчем відбувалися якісь певні спекуляції та провокації щодо головного тренера. Я розумію, звідки вони беруться, я розумію, чому вони беруться. Це цілком логічно, тому що команда має погану серію з нічиїх в чемпіонаті України, програє в Лізі конференції, тому це цілком логічно. Але ця новина, яка виникла нещодавно перед матчем, вона е, і логічна, і фейкова, тому що, по-перше, що стосується Ярмоленка як головний тренер, то, ну, за моєю інформацією, там і близько немає такого, щоб Ярмоленко був тренером. Він і досі планує бути спортивним директором, і фактично він продовжує працювати на півставки як спортивний директор. Про тренера там ніхто і не думає. А що стосується того, що все вирішить спарка проти Шахтаря в Кубку України та Чемпіонату України, то про це я казав ще дуже давно, ви це пам'ятаєте, можливо, більше ніж місяць тому. Ну, це цілком логічно. Тут зараз багато чого вирішить, бо вилетять з Кубку України, ну, мінус турнір. А програють Шахтарю, зможуть відірватися. Тому, звичайно, саме ця спарка, можливо, і вирішить. Хоча, знову ж таки, не точно. Хоча, як бачимо, у підсумку ця провокація та спекуляція допомогла Динамо і Олександру Шовковському, де команда розгромно перемагає чотири нуль. Тому тут питань не має бути. Тому буде цікаво тепер спостерігати, як і Шахтар переміг чотири нуль у Кудрівки, і Динамо перемогло чотири нуль. Обидві команди зараз з гарним настроєм підходять до цих спарок. Тому будемо сподіватися, що цей матч буде дійсно цікавим. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!